На своєму YouTube каналі вас вітає Alex Mosevych. Бази даних українською мовою. Урок десять. Upper. Або, інакше кажучи, а саме українською мовою, переведення літерного рядка у верхній регістр. Верхній регістр англійської мови звучить як uppercase. У мові S Q L функція upper. Вивести всю інформацію про клієнтів, які проживають у Львові. Що ми робимо? Select зірочка from клієнти. Клієнти — це наша таблиця, з якої ми обираємо всю інформацію. Where місто дорівнює у лапках Львів. Ще один можливий запит. Select зірочка from клієнти. Where upper дужка відкривається місто, дужка закривається, дорівнює Львів у лапках. Притому Львів великими буквами. І воно нам виведе Львів, тобто L великий, м'який знак великий, V маленький і V маленький. Друге, воно виведе нам L великий, м'який знак великий, V великий, І маленький і V маленький. І третє, воно нам виведе всі великі букви Львів. Функція lower переводить літерний рядок до нижнього регістру. Where lower від місто. Від — це означає в дужках. Lower відкрити дужку місто, закрити дужку дорівнює Львів. І Львів маленькими просто пишеться. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалось,